Доброго дня, шановні друзі! Це знову я, Олексій. І сьогодні я вирішив завітати в один із наших центральних парків. Я ще взимку писав про цей невеличкий пам'ятальний меморіальний комплекс, пам'ятний меморіальний комплекс, який вшановує полеглих у попередній війні. І ви знаєте, зараз, проїжджаючи повз, я бачу, що тут раніше працівники нашої селищної ради і прибирали ось такі діляночки, було очищувались від сміття, нагреблені кущі з листя. І ви знаєте, я вирішив сьогодні на власному прикладі також допомогти нашій селищній раді, чим зможу трішки. Я взяв отакі граблі великі і бачу в цьому парку, отут, дивіться, є отака величенька діляночка, на якій ще є листя і яке потрібно прибрати. Так що я зараз хочу вигребти цю ділянку, трішки навести лад і хочу зробити свій невеличкий внесок у чистоту нашого селища, нашої громади. Ви знаєте, шановні друзі, багато хто що каже там про нашу владу теперішню, про її вчинки. Я скажу лише своє враження і свою думку висловлю. Мені здається, що наша селищна рада намагається та й робить дуже багато, багато різних гарних речей, і очистку кладовищ, і наведення і маршрутів, які їздять по нашому селищу. А ви знаєте, за все фізично неможливо ухопитися, тому я вас запрошую, шановні, давайте допоможемо нашому селищу та нашій селищній раді власним силам. Підходьте, якщо у кого буде бажання, на центральний парк нашого селища, і тим самим, як і я, ви зможете зробити свій невеличкий вклад в чистоту нашого селища. Так що, шановні друзі, зараз я очищу цю діляночку, а після я вам покажу, як це в мене вийшло, і хочу запропонувати вам те, що в мене виходить. Так що, шановні друзі, долучайтеся, не лишайтеся байдужими до такої проблеми.